Уряд Швеції надає рекордний пакет військової допомоги Україні – один і шість мільярдів доларів США. Це найбільший від початку повномасштабної війни, інформував міністр оборони Швеції Пал Йонсон у соцмережі X. Левова частка – дев'ятсот дванадцять мільйонів доларів для закупівлі обладнання військової техніки для Збройних сил України. Україна матиме, зокрема, засоби П П О, артилерію, підтримку супутникового зв'язку, морського потенціалу. Близько чотириста шістдесят п'ять мільйонів доларів піде на закупівлю зброї в українського оборонпрому, на міжнародні коаліції допомоги Україні. За словами міністра оборони Швеції, пакет підтримки також включає матеріали від шведських збройних сил та запасні частини для раніше пожертвованої допомоги на суму близько дев'яноста трьох мільйонів доларів. Ця нова допомога включає кулемети М п'ятдесят вісім, боєприпаси, близько ста транспортних засобів різних типів для обслуговування авіабази та багато іншого.